Скільки вас там було?
А ой, багато було, ще о, то барак великий, там могло,
То так вздовж було коридору чи як?
ну, то так коридор, по коридору, там багато нас було, чоловік 30, не менше.
В одній кімнаті?
Одні, так, таке о, то
А то ви мали якісь нари чи як то?
нари, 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 хто внизу і вверху, і аж,
А накритися мали чим?
ну, та вони давали таке, давали такі о, коци таке, о, таке, о, таке що-небудь. Ой, що то я не можу. Не можу собі пригадати Любіно село. Чайковичі, ні, не Чайковичі. Ой, не пам'ятаю, ой, не пам'ятаю.
Ну нічого, може потім згадаєте.
Так.
А ви на яких там роботах робили?
На будівництво, на горстрою, горстрою, ну, то все, то на будівництві, там на будівництві. Котловани рили, ой, так, 7 років, там 7 років, 7 років, 7 років і 3 місяці, і потім вже вийшов указ, що малоліток від того.
І скільки ви там років робили? Ай. То вас швидше відпустили?
Мене так,
Амністували чи як?
ну, то був тих малоліток, такі, то не була амнестія, то був указ для нас був указ для того.
Ага.
І то ще раз пересуджували, ще раз визвали там нас в лагері, і ще визвали до того, в клубі, визвали в клубі, і там і ще перепитували, ще раз, хто ще, як були такі дівчата наші, що стала і не знає, що говорити. І вони отставить. Совєтська власть її не перевоспитала. Так, знаєте, так вони так говорили. Але Але мене вже навчило, я пізніше ми там були такі, в нас були розумні дівчата, була така з Дрогобича, Швець, були розумні дівчата, ми між собою, вона ще живе, вона все мені дзвонить, вона старша за мене була, старої Соли, Чабан, і вона із Городович, Марійка, то вони так старалися, старалися виховувати нас. Ми себе, що там у нас в лагері було всього 2000 дівчат, там мало було.
А чоловіків скільки було?
А ну та що, чоловіків, той Геньо, де ви були в Остецик, він був теж в Норильську.
Угу.
Але їх багато було, йой, як була забастовка, то їх багато, йой-йой-йой-йой. Їх було в однім лагері тільки було 25 тисяч. Там було дуже, а нас, дівчат, от жінок, було всього 2000. Може, пізніше де підвозили, але я знаю, що як нас перевезли, то було нас всього 2000. Ну, але там ми між собою одне других перевиховували, виховували. Ну, особливо та старої Соли Стефа Чабан і з того з Городович Марійка Гонько, то вони старалися, щоб значить, так спільно ми говорили собі, і пісні співали, і вірші писали. І то хіба з тих, що з Норильську, то от так от Люба Гладюк, вона по чоловіку Гладюк, і є така Савера Вовк, ні, не Вовк, вона Бак, Савера Бак, Люба одна, Савера Бак друга, я трета, і той Стецик, що ви були в нього, четверте, нас четверо є, які були в Норильську, і всі четверо, які ми були учасники, ну, Норильського повстання. От ми пережили, ото ми пережили.
То коли воно було то повстання?
Повстання було 26-го, як Сталін здох 53-го року, а то було повстання в травню.
53-му.
То зараз недовго після того, як після його смерті, то зараз було повстання. Ой, ми зазнали тоді того, як на нас воду ляли, як ми стали кругом одного барака, повісили на барак флаг чорно-червоний, що то воля або смерть. Ну і вчепилися всі попід руки і кричали: "Стріляйте, стріляйте". А була одна, вона була руська жінка, а вона була майор. Вона десь служила в армії. Там були, ну, всі були політичні, але і були і русські такі. І то вона так, як ми вже там були, то вона там тим більше командувала. А взагалі-то ми керувалися, то така була Марійка Нич, вона померла вже, і Леся Зелінська. То вони були такі, ми всі разом спільно радилися, як то ми тримали певну оборону зо 2 неділі, ми не здавалися так. І тоді, як то вам хочу сказати, як нас так ми тримали, і нічого, не то лякали нас танками, попід вже танки, заїхали танки в ту в зону, пустять танки на нас. Нічого. І то солдати. І солдати взяли такий стовп телеграфічний і кинув так во на нас. І знаєте, і то все попадало, і все, і тоді відкрили відкрили то в тундрі, то тундра, відкрили сітку і пустили нас в той, і вибили в то. І в той час Коли нас витиснули в тундру, і в той час, діточки, пішов дощ. Ви знаєте, і ми такі замучені, бо ще і водою нас зливали, і шлангою так зливали нас. То якщо б ви були тої Люби, вона то любить говорити, вона то ще добре пам'ятає, я так добре не пам'ятаю. І ми такі змучені, і нас посадили, а тундра то є така трясовиця, там мокро було. І нас посадили. І от пам'ятаю, стоїть над нами, ну там нас по п'ять, по-моєму, по п'ять, того по п'ять ми сиділи. Ми повстали, і п'ятий лагер коло нас був, ми були шестий лагер і п'ятий лагер, бо ми робили на цегольні. Там була цегольня, пізніше нас звільнили і робили хлопці. І хлопці прийшли з того, з роботи, ну і полягали там на нарах, то було то в маю, то знаєте, хоч там літо, там 3 місяці літа, ну але як літо, то воно круглодобу. І той виднося, весь час виднося. І хлопці співали, співали, і той. І з вишки солдат вистрілив, і, по-моєму, одного хлопця вбив. Я не пам'ятаю, не більше. І з того почали повстання п'ятий лагер, і потім і зараз ми, а то було близько нашої зони. Близько п'ятий лагер, ми була шоста, а хлопці там п'ятий лагер, п'ята зона. І ми хлопці почали, ми так на обід, перша година, ні, ще не було обіду, і дзвінок, ну, до шини дзвонять, що таке, б'ють, ще нема обіду, то, певно, 11 була година чи яка, а то кажуть, забастовка, нас стріляють, і от ми, тоді вже нас забрали до зону, і ми вже не виходили на роботу. Ми не виходили вже.
Тобто ви не змовлялися, ви просто чули, що вони там так якби тривогу піднімають, і тоді ви своїм же лагерем поступали.
Так. Але було багато там лагерів в Норильську, було дуже багато лагерів.
Там були такі, там був адмірал Воробйов, керував в 25-му лагері, там Воробйов керував, і там, ну, то я так за мужчин не вмію вам розказати, не пам'ятаю, бо то ще пам'ятало колись, то він навіть дівчата, ті жінки, які були там, медпрацівники, які були там, то вони не виходили з зони і були до кінця, доки там не закінчилося. Ну, та й нам прийшли, нас здурили. Приїхали, казали, що то, і ми казали, що нам видали нам то, комісію з Москви в нашому лагері. А були і, ну ми що, лист один на рік можна було писати. Ну, та писати ми писали, могло писати, то бо написали там комусь на роботі, там чи хтось там, десь там були дівчата, ті, ну, надзирательки, то кидали нам листи. Ну, але з дому ні один лист хіба, ну, таке було. Ну і то. Ага, а що я хочу вам сказати за того, як нас вивели, як нас посадили в ту по п'ять чоловік і поставили в тундрі той стіл, і коло стола сиділи ті сищики, були такі, Кисельова була така руска. І ще були, і так кого і сортували, кого в тюрмі, кого вертали назад в свій лагер, кого в свій лагер, а кого в тюрму. І мене направили в мій лагер, але одна жучка там така була, і мене ні, і то мене в штрафний лагер. Я була, і Люба та була в штрафному лагері. І Люба, і я, ми були в штрафному лагері. Ну, а що я хочу сказати за того не слідчий, що мені тут той слідчий на голові, за того конвой.
Наглядач, може, лагерь?
Ну і він був, то, нас посадили і потихоньку підводять, і там розбираються з нашими дівчатами, кого де.
І стоїть, і той, ага, і стоїть конвой. Ну і приходить йому зміна. І приходить йому зміна, і той, що над нами стояв, має автомата і дає тому, хто прийшов на зміну. А на зміну прийшов по званню якийсь мав такий личка, якийсь, може, старшина, чи який там він був. Ну, факт то, що то був непростий той, що прийшов на зміну. І той, що конвой, і дає йому автомата. А він каже: "Не надо". Значить, автомата не взяв, не взяв. І відвернувся, і видно, що може, де, може в нього, може, теж або батьків вивезли, або хтось сидів теж, відвернувся, і видно, що він, але то якраз був він коло нашої п'ятірки. Хустинкою витирався, видно, заплакав, видно, мав когось, може, теж хтось, бо може, сестру чи брата в тюрмі, хто там там ніхто не признавався.